Ви все робили правильно. Може, цьому чоловіку життя врятували. Викликав на місце слідчу оперативну групу. Постраждалого питає слідчий вже у лікарні. Але мені цікаво, чому раніше ніхто не викликав поліцію, щоб перевірити цих волонтерів?
Та в сусідніх дворах таке теж відбувалося. Е, в чаті будинку писали. Вони дуже наглі, із якої волонтерської організації навіть не кажуть.
Як вони зазвичай діють?
Та займаються відловом собак у дворах, начебто для стерилізації. Але, але з собаками поводяться дуже жорстко.
Шкода, що нападники втекли. Могли б затримати на місці злочину.
Та я потайки зняв, як вони собачника били.
Тебе як свідка викличе слідчий, передаси йому відео. А можна відео в соцмережі завантажити? Якщо ці волонтери увесь час у дворах крутяться, кожен може їх упізнати. Можна буде встановити особу. Таких випадків багато. Кожний? Ніякої самодіяльності. Цим мусить займатися поліція.
Так, така пасивність і призводить до безкарності. Я ж стояв і дивився, як ці виродки собачника били.
Ти діяв правильно. Виконував, що тобі казала диспетчер сто дванадцять. Дій так і надалі. Поїхали.